Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Важливо сьогодні є не перебувати в ілюзії, але потрібно бути в реальності і зрозуміти, що рано чи пізно наше земне життя закінчиться, і або біси заберуть людину у пекло, або ангели на небо. Третього варіанту просто не існує. І для того, щоб в нашому житті була правильна реальність, для цього нам потрібна благодать і Дух Святий. А благодать і Дух Святий приходить на Слово Боже. Для цього Ісус Христос прийшов на землю. На сьогоднішній день є дуже багато вір, деномінацій, релігій. І як же ж розібратися в релігії? Все просто: смерть, пекло, всі хвороби. І цей світ переміг і створив Ісус Христос. І ніяка друга релігія не може на це претендувати і підтвердити. Є одна особистість – це Ісус Христос, який прийшов у плоті і це підтвердив. І існує друге питання – скільки вір і як у цьому розібратися? Знову ж таки, для цього прийшов Ісус Христос, і Він бачив вже тоді, скільки напрямків, і Він говорив до них, що ви відступили від Слова Божого. І на сьогоднішній день ми можемо бачити таку ж картину, де дуже багато церков, да, вони мають, да, тільки таблички, а насправді вони відступили від Слова Божого, перекрутили його, додали, відняли і підлаштували під себе. Ісус Христос послав своїх апостолів, і у нас є Новий Завіт, і для того, щоб ми були у правильній вірі, потрібно вернутися знову на основи вчення апостолів і на основи апостольської віри, віри святих, віри вибраних. Тому важливо є, кого ми слухаємо, чи апостолів і пророків, і Божих людей, чи різних красномовців, які проти, да, протирічать апостольській вірі, і приклад потрібно брати з тих людей, у яких дійсно є реальні плоди і результати, і чиє життя є дійсно прикладом, які не скривають свого життя. Вони як живуть, так і говорять, як говорять, так і живуть, які самі обрали цей вузький шлях, який веде до спасіння, і вчать також ж і людей. І саме вузький шлях – це вчення святих апостолів, це Біблія, це Новий Завіт. Тому підключайтеся до Слова Божого, до наших священиків Салтаненко і дійсно будьте у Божому Дусі. Амінь.